двадцять третього серпня дві тисячі сімнадцятого року двадцять четверта окрема механізована бригада у складі сухопутних військ Зе Се У Оперативного командування «Захід» за указом Президента України отримала почесне найменування імені короля Данила, видатного державного діяча і полководця середньовіччя.
Відтоді військовослужбовці гордо називають себе бійцями королівської бригади чи королівськими піхотинцями. Головним у символіці бригади став лев, а девіз двадцять четвертої О М Б Р «Мілітес Регум», що в перекладі з латинської означає «солдати королів». З року в рік до повномасштабного вторгнення Р Ф Львівська двадцять четверта бригада обороняла та звільняла десятки населених пунктів на сході України.
Саме львів'яни після повномасштабного вторгнення Росії у лютому дві тисячі двадцять другого року кілька місяців героїчно тримали оборону Попасної. двадцять четверта бригада воювала за Лисичанськ і Сєвєродонецьк, Соледар, Бахмут і Часів Яр, а після ротації брала участь у визволенні правобережного півдня України. Тоді Зе Се У деокупували правобережну Херсонщину та Херсон. У дві тисячі двадцять другому році бригада отримала почесну відзнаку за мужність та відвагу і стала другою частиною, яка, крім бойового, отримала персональний почесний прапор. Нині легендарна Львівська двадцять четверта окрема механізована бригада продовжує відстоювати свободу України та обороняє українську землю від ворога. Почесне найменування цієї військової частини імені короля Данила – це вшанування пам'яті про великого українського правителя, який об'єднав Галицько-Волинську державу та залишив значний слід в історії України. Історія українського народу знає двох легітимних королів – Данила Галицького та його онука Юрія Львовича. Безумовно, коронація князя Данила Романовича в тисяча двісті п'ятдесят третьому році була знаковим епізодом в історії української державності, хоча розглядати її як свідчення переходу від середньовічної усобиці до централізованої держави було б перебільшенням. І все ж, Данило Галицький, безперечно, був продовжувачем справи свого батька Романа Мстиславовича і прагнув об'єднати землі України Русі у єдину централізовану державу. У політичному проєкті короля Данила була ідея підняти рівень своєї держави до найвищої королівської гідності, поставити її на рівень інших європейських держав і династій. Данило Романович вирізнявся з-поміж найбільш далекоглядних князів Русі умінням аналізувати тогочасну ситуацію, усвідомленням того, що поки Русь єдина, жодному ворогу її не здолати. А за масштабами діянь князь Данило Галицький як політик, дипломат і полководець був однією з найпомітніших постатей не лише на Русі, а й європейської історії цього періоду. Йому судилося стати наймогутнішим після Романа Мстиславовича володарем Галицько-Волинського князівства, але шлях до цього був тривалим і складним. Данило народився у тисяча двісті першому році, очевидно, в Галичі, в сім'ї Володимир-Волинського князя, а згодом галицько-волинського правителя Романа Мстиславовича, правнука Володимира Мономаха, і, як говорить одна з існуючих версій, доньки візантійського імператора Ісаака другого Ангела Анни, а літописці скромно називають її просто Романова княгиня. Коли в тисяча двісті п'ятому році Роман Мстиславович загинув у конфлікті з військом краківського князя Лешка Білого, його синам Данилові та Василькові було всього неповних чотири та два роки. Вдова Анна чудово розуміла, що має бути вкрай обережною, і втекла з Галича до Володимира Волинського, бо місцеві бояри перебрали владу у свої руки. Знову спалахнула міжкнязівська ворожнеча. Активізувалось іноземне втручання, що руйнувало Галицьке Волинське князівство, яке Роман Мстиславович так наполегливо будував. Анна вмовила князя Лешка, все ж колишнього чоловікового союзника, про заступництво. Той погодився, але своєрідно. Її саму з молодшим сином лишив у Кракові, а Данила відіслав до двору угорського короля Андрія Другого, де хлопчик провів шість років. Повернувся Данило на Галицьку землю в тисяча двісті одинадцятому році. За підтримки угорського війська і галицьких бояр, які були з Данилом, він зайняв міста Перемишль, Звенигород, Галич. У вересні цього року володимирські й галицькі бояри та угорські воєводи провели церемонію вокняжіння Данила на батьківський престол. Проте його князювання в Галичі було коротким. Галицькі бояри, прагнучи дати зрозуміти молодому князеві, що все-таки вони керуватимуть державою і диктуватимуть свою волю, змушують Анну з Данилом залишити місто і поїхати до Угорщини. Це трапилось у тисяча двісті дванадцятому році. Данило надовго втратив місто.
Залишившись без Галичини, брати Данило і Василько Романовичі намагаються закріпитися на Волині. У тисяча двісті чотирнадцятому році з допомогою польського князя Лешка Білого вони зайняли Тихомль, Перемишль, Володимир, Кам'янець, а згодом почали збирати навколо них втрачені волинські землі, частину батьківської спадщини, які були під владою Польщі і Угорщини. Данило вдається до свідомих кроків у справі відновлення єдності галицько-волинських земель та утвердження на них своєї влади. На початку тисяча двісті дев'ятнадцятого року Данилові виповнилося вісімнадцять років. Коротка юність закінчилася, наступила пора зрілості. Він став дорослою людиною, загартованим у боях і походах, не за віком розважливим. Виробив у собі такі необхідні для державного діяча риси характеру, як уміння орієнтуватися у складній ситуації, мужність, наполегливість у досягненні поставленої перед собою мети, безмежну любов до рідної землі і свого народу. Данилові Романовичу доводилося постійно вести боротьбу з невірними боярами і чужинцями. Справжнім бойовим хрещенням для нього стала битва русько-половецького війська з монголо-татарами на річці Калці в тисяча двісті двадцять третьому році. Юний князь показав себе як відважний полководець і хоробрий воїн. В ході запеклої битви Данило дістав поранення у груди, але, на щастя, йому вдалося врятуватися і повернутися на батьківщину. Одужавши, Данило з братом Васильком продовжують об'єднувати волинські землі, зміцнюючи свою владу на них. Вони приєднують до своїх володінь Луцьк, Пересопницю, Чорторийськ. Закінчивши об'єднувати Волинь тисяча двісті тридцятого року, Данило передав її братові Василькові, а сам продовжив відновлювати свою владу в Галицькій землі. У тисяча двісті тридцятому році князь Данило відвоював те, що вважав своїм за правом – місто Галич. У тисяча двісті тридцять дев'ятому році Київ увійшов до складу Галицько-Волинської держави. Проте ще не один рік йому довелося боротися проти змов непокірних галицьких бояр, проти посягань угорського короля, чернігівських та литовських князів. Ще свіжими в пам'яті сучасників були спогади про битву під волинським містом Дорогочин з німецькими хрестоносцями Тевтонського ордену, в якій князь Данило виявив неабияку хоробрість і талант полководця.
Влітку тисяча двісті сорок п'ятого року князь Данило перемагає в жорстокій битві під Ярославом, нині Польща, головного суперника у боротьбі за Галицьку землю Ростислава Чернігівського, якого підтримувало угорське і польське військо. Данило Романович вкотре виявив талант полководця і завдяки вдало спланованій операції, особистій хоробрості та відвазі свого війська виграв нелегку битву, яку називають вирішальною битвою за Галич та головною в довгому воєнному житті князя Данила Романовича. Після цієї перемоги брати Романовичі остаточно утвердилися на Галичині і відновили єдність Галицько-Волинської держави. Данило Романович здобув Галич після сорока років смут і змін влади та відтоді тримав престол уже до кінця свого життя. Князю Данилу Романовичу вдалося якнайкраще використати потенціал українських земель для розбудови та розвитку держави. Він розширив її територію до Любліна і Перемишля на заході, Мукачевого та Чернівців на півдні. Вона межувала з Угорщиною, йшла по кордонах з Польщею, Литвою, а також по Дніпру та Дунаю. Князь збудував нові міста – Львів, Угровськ, Данилів і зміцнив існуючі Галич, Дорогочин, Володимир, Крем'янець. До збудованого міста Холм князь переніс столицю Галицько-Волинської держави з Володимира. Для Галицько-Волинської держави стали епохальними військові реформи. Князь Данило Романович зумів реформувати військо, створивши важку озброєну піхоту та важку кінноту на зразок західного рицарства. Він створив віддане йому, незалежне від боярської дружини княже військо, набране з простих людей і безземельного боярства. Князь Данило Галицький підтримував розвиток ремесел та торгівлі, засновував монастирі та церкви, розвивав освіту. Він сприяв поширенню західноєвропейських культурних впливів. Для зміцнення авторитету Галицько-Волинської держави у світі він заснував церковну православну митрополію в Галичі, яка згодом стала загальноруською. У внутрішній політиці Данило Романович прагнув до злагоди між всіма соціальними верствами населення. Остаточно зломивши опір боярства, налагодив стосунки з Угорщиною та Польщею. Галицько-Волинське князівство стало однією з найбільш багатих і розвинених держав у Європі. Але спочивати на лаврах, звісно, не довелося, бо на посилення держави Романовичів першою відреагувала Золота Орда.
яка стала головною проблемою князів Данила та Василька. Літопис повідомляє, що восени тисяча двісті сорок п'ятого року хан Батий прислав до них посла з вимогою віддати Галич. Категорично відмовити хану Данило не міг, бо розумів, що таким кроком може викликати військове протистояння, до якого ще не був готовим. Князь Данило сам поїхав в Орду. Дякуючи своїм дипломатичним здібностям і мудрості політика, князь Данило Романович зумів переконати хана Батия у своїй лояльності і повернутися додому з дозволом на управління своїми землями. Князь Данило Романович першим серед давньоруських князів спробував покінчити із залежністю від монголо-татарських завойовників. Як великий мудрий політик він розумів, треба згуртувати руських князів, щоб дати відсіч ординцям. Ця ідея стала лейтмотивом його життя. Князь Данило потребував союзників. З-поміж руських князів постійно точилися свари, покірність Орді обтяжувала, продовжувалися війни з литовцями. Тоді він звернувся до римського папи Інокентія четвертого з проханням допомогти зібрати слов'ян на крестовий похід проти монголо-татар. Саме з цією метою князь Данило Галицький прийняв королівську корону. Урочиста коронація Данила Романовича на короля України Русі відбулася у грудні тисяча двісті п'ятдесят третього року в місті Дорогочині, сучасна Польща. Важливим наслідком цієї події стало надбання Данилом Романовичем рівних прав з іншими коронованими особами Європи. Данило Галицький мав великий авторитет на Русі та в Європі. Цей крок продемонстрував європейську орієнтацію держави Романовичів, її відмежування від Орди, засвідчив готовність розпочати боротьбу за визволення від монголо-татар, прагнення мобілізувати європейські держави на захист християнського світу. Подія знакова та практичної користі дала не надто багато. Заклик до хрестового походу залишився безрезультатним. Після загибелі Володимиро-Суздальського князя Андрія, молодшого брата Олександра Невського, Данило Романович втратив єдиного свого союзника на Русі і був змушений сам виступити проти Орди.
У тисяча двісті п'ятдесят другому — тисяча двісті п'ятдесят восьмому роках він не раз воював проти полчищ монгольського воєначальника Куремси і перемагав. Наприкінці тисяча двісті п'ятдесят четвертого року король Данило зі своїм військом вщент розбив ворожі сили. І це була перша перемога українського народу у визвольній боротьбі проти Орди. тисяча двісті п'ятдесят восьмого року на місце Куремси прислали сильного і хитрого Бурундая з величезним військом. Він прийшов на землі Галичини й Волині з ультимативною вимогою до Данила й Василька зруйнувати укріплення галицьких і волинських міст. Романовичі не мали достатньо військових сил, щоб протистояти Бурундаю. Данило мусив прийняти вимоги монгольського воєначальника про зруйнування укріплень Львова, Володимира, Луцька та ряду інших міст. Лише столичний холм зберіг фортифікації. Король Данило розпочав підготовку нової боротьби, тяжко переживаючи свою безсилість. Обороноздатність краю фатально підірвана. Сильних і вірних союзників немає. Його звернення до правителів Угорщини, Польщі та інших європейських держав створити антиординський союз залишилося без відповіді. Усе це підточило сили Данила Романовича. Влітку тисяча двісті шістдесят четвертого року він важко захворів і згодом помер. Поховали короля Данила в його улюбленому холмі в церкві Пресвятої Богородиці. У Галицько-Волинському літописі після повідомлення про смерть Данила Романовича літописець сказав так: «Сей же король Данило був князем добрим, хоробрим і мудрим, який спорудив города многі і церкви поставив, і оздобив їх різноманітними прикрасами, і братолюбством він світився, був з братом своїм Васильком. Сей же Данило був другим по Соломонові». Все життя короля Данила було віддане служінню вітчизні, боротьбі за захист українських земель від численних завойовників. І цим він вартий поваги й пошани наступних поколінь.